Дюна. Я впевнений, що за останній тиждень ви чули це слово точно не раз і не два. Це й не дивно, бо на великих екранах з'явилось продовження, можна сказати, легендарної стрічки. Та якщо ви раптом не знали, по роману Дюна Френка Герберта зняти не тільки фільми різних років, а й розроблено досить багато ігор, деякі з яких залишили неабиякий слід в історії. Тож сьогодні, можна сказати, буде формат ретроспективи, тому що ігри виходили з початку 90-х до початку 2000-х. І, можливо, в якусь з них ви навіть залипали вечорами. Сьогодні у вас буде шанс згадати або ж дізнатися, якими саме були ігри про Дюну, як змінювалися її жанри та геймплей, та чому вона зникла з ігрової індустрії. Бажаю вам приємного перегляду та не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, це дуже сильно допоможе просуванню українського контенту. Перемотаємо час на 1992 рік. Цікава епоха в світі ігор. 8 та 16-бітні ігри неймовірно популярні, деякі з них вже потихеньку почали переходити у 3D формат. І саме в цьому році з'явилася перша Дюна. В народі Дюна 1992. Студія Cryo Interactive випускає гру в Quest Adventure стилі зі стратегічними елементами. Тож назвати повноцінною стратегією першу Дюну було важкувато. Тут у нас все було досить канонічно. Сюжет просувається за сюжетом книги та не видає нічого глобально нового. Добре це чи погано, вирішувати вам. Образи ж персонажів, очевидно, натхненні на той час вже восьмирічним фільмом Девіда Лінча. Схожість головного героя у фільмі та у грі помітна неозброєним оком. Мета гри – перемогти Харконенів. Для цього вам, звичайно ж, потрібно буде добувати прянощі, знаходити союзників, дбати про їх озброєння та робити всі стандартні речі, які були в романі. В грі по закону подібних жанрів тих років буде багато діалогів слеш монологів, до речі, які досить непогано озвучені. Крім того, в грі досить класний саундтрек, він дуже вайбовий, якщо так можна сказати, і через це гарно занурює вас у події. Звичайно, геймплейно гра наразі може здатися нудною, але більше 30 років назад це був досить гарний проєкт. Дюна 2. Дана гра забрала куди більше слави, ніж перша Дюна, хоча вийшла в тому ж 1992 році. І цікаво те, що не дивлячись на назву Дюна 2, це аж ніяк не продовження. Справа в тому, що компанія Virgin Interactive замовила гру одразу двом студіям. І навіть не дивлячись на те, що студія Cryo зробила гру швидше, все одно набагато популярнішим став проєкт від розробників Westwood. Тож, як ви зрозуміли, враховуючи той факт, що це не сіквел, то й жанр тут змінився.
Дюна 2 стала повноцінною стратегією. Причому для деяких вона стала найпершою стратегією у житті, тим паче, якщо у вас була Sega. Тут вже набагато менше співпадінь з романом. Замість дипломатії та дуелей на мечах, тут ви отримаєте багато стрілянини та танкових боїв. Задача ж в грі наробити побільше юнітів, зробити надійну базу та, звичайно, перемогти всіх тих, хто не бажає вам добра. До речі, розробники додали династію Ордосів, якої не було в оригіналі, і вона присутня виключно в іграх від студії Westwood. Це був такий хитрий та жадібний рід з льодової планети, в яких був єдиний колективний розум. Але їх присутність в жодному разі не зіпсувала гру, а тільки додала більше цікавих нюансів. В грі ви зможете відвоювати планети, розраховуватися, звичайно, канонічними прянощами, проводити запеклі баталії та стратегічно продумувати всі можливі варіанти розвитку подій. Неймовірна стратегія, в яку цікаво пограти навіть зараз, особливо якщо ви фанат Дюни. Через 6 років, тобто в 1998 році, вийшов вже реальний сіквел під назвою Дюна 2000 від тієї самої студії Westwood. Фактично, це була та ж сама стратегічна гра, але із сюжетним продовженням, ну і, звичайно, набагато кращою графікою. На PlayStation взагалі додалася 3D-графіка. Крім того, в грі були сцени з живими акторами, додали більше цікавих механік, наприклад, розділення типів ваших військ, та й загалом гра стала набагато приємнішою оку та й геймплейно не давало вам занудьгувати. Достойне продовження достойної гри, а мультиплеєр в Dune 2000 досі працює через клієнт. Ще через 3 роки вийшла остання гра по Дюні від студії Westwood під назвою Emperor Battle for Dune. Тож 2001 рік можна вважати останнім в історії якісних ігор про Дюну. По сюжету, після загибелі імператора Шадама космічна гільдія влаштувала змагання за владу над планетою. Тут вже графіка стала повноцінно 3D-шною, додалися нові фракції, більше планет, на яких ви будете виконувати різні місії, та знов ж таки вставки з реальними акторами. Знову був неймовірний саундтрек, який, на жаль, я не можу вставити відео через авторське право, але атмосферності він додавав нереальної. Стратегічно гра стала складнішою, але й цікавішою. Можна сказати, що Westwood взяли все найкраще в минулих іграх, додали приємнішу графіку, крутий саунд і ось неймовірна стратегія готова. Але, на жаль, на цьому Дюна в іграх все. Ну як все? Цікава та якісна Дюна все. А проєкти ще були. Frank Herberts Dune. Знайома нам студія Крайо, яка зробила найпершу Дюну, в тому ж 2001 році згадала за цей всесвіт і зробила стелс екшн гру по мотивам серіалу з такою самою назвою. Але, пані та панове, це не те, що ви уявляєте. Це вам не Хітман, до речі, який вже на той час вийшов.
Тут головний герой Пол Атрейдс бігає та вбиває ворогів у спину. На цьому геймплей закінчився. Графіка, до речі, закінчилась також, навіть як для 2001 року. Не дивлячись на це, у гри є прихильники, тому що це був шанс насолодитися світом Дюни не в форматі стратегії. Тому що такий жанр не для всіх, тож можна сказати, гра була експериментом з перенесення Дюни в інший жанр. Але, на жаль, трохи невдалий. Дюна також мала декілька фанатських проєктів, і один з них зроблений українським розробником в 1994 році. Графіка там використовується вже від знайомих нам Westwood, тільки жанр стратегії змінився на покроковий. Після 2001 року ігри про Дюну більше не виходили. В нульових популярність самого всесвіту Дюни дуже сильно впала. Жанр стратегій зайняли інші проєкти, наприклад, той же Warhammer, або ж проєкти, які не втрачали своєї популярності вже як 10 років, наприклад, Цивілізація. Космічний сеттинг на себе забрали Зоряні війни. Це якраз період, коли вийшла трилогія приквелів, і Star Wars знову став надпопулярним. Тож і в іграх конкурувати Дюні з Зоряними війнами було досить складно. Через ці фактори розробники зрозуміли, що варто зосередитися на інших всесвітах, які будуть приносити більше грошей. Але досить скоро вийде нова гра по Дюні. Це й не дивно, тому що останні фільми викликали фурор по всьому світу. Тож новий проєкт по Дюні був лише питанням часу. Сподіваємося, це буде достойна гра, тому що очікування у гравців, а тим паче у фанатів, досить великі. На цьому наша подорож по Дюні в гейм-індустрії закінчується. Можете поділитися в коментарях, чи грали ви в якусь з цих ігор та чи подобалися вони вам. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарної гри.